Серед основних питання стосовно об'єктів соціально-культурного призначення ПАТ «Укрнафта». Уже понад десять років триває процес стосовно визначення їхнього статусу. Нинішнє керівництво висловлює готовність віддати громаді міста такі об'єкти, як стадіон «Нафтовик», дошкільний навчальний заклад «Теремок», гуртожиток «Дружба», колишній санаторій «Профілакторій», а також будинок техніки.
Звичайно, місто претендує на те, щоб управляти цими об'єктами, щоб вони були передані. Укрнафта з якихось причин затягувала це питання. Ну, так склалося, що Укрнафта, теперішнє керівництво, готове ці об'єкти віддати місту, в тому числі включаючи дуже спірний об'єкт для Укрнафти – це будинок техніки, а точніше будинок культури, де колись справді буяло життя. Зараз ми паралізовані в зимовий час, знаєте, там немає опалення і так далі, плюс йде комерціалізація цього об'єкту. Звичайно, у нас є бажання віддати це дітям, віддати це культурі, от, утеплити цей будинок. Тому Укрнафта, коли нам сказала про свої наміри, звичайно, ми дуже зраділи.
Перший блок питань завершився розглядом питання щодо звернення до Президента України та Верховної Ради на підтримку законопроекту про розщеплення рентної плати на користь місцевих громад.
З такою ініціативою ми зверталися вже багато років назад. І мені, для мене це було відкриттям. Я, власне, був ініціатором цього звернення, тому що випадково знайшов, що такий законопроект, який стосується розщеплення рентної плати на користь місцевих громад, у співвідношенні два відсотки в базову громаду, де здійснюється нафтогазовий видобуток, і півтора відсотки в районний, півтора обласний бюджет. Цей законопроект, якщо він буде прийнятий, дасть можливість в повній мірі компенсовувати ті екологічні втрати і втрати від експлуатації регіонів і площ, де знаходиться підприємства нафтогазокомплексу.
Другий блок питань стосувався пільгових перевезень. Цього року держава вперше припинила фінансування перевезення пільгових категорій, а з січня перевізники не отримали компенсацій з державного бюджету. Заручниками ситуації стали пільговики.
Ми будемо апелювати до перевізників, щоб вони потерпіли. Я думаю, що держава мусить це питання витерп... вирішити, от, і щоб вони не ділили людей на першу, другу групу, на пенсіонерів і так далі, щоб вони дали можливість їхати всім.
Депутати висловили готовність частково компенсувати перевезення деяких категорій пільговиків та прийняли відповідне звернення до президента, Верховної Ради та Кабміну. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.